Telegram-канал для внутрішньо переміщених осіб з інформацією про існуючі вакансії, можливості навчання та перекваліфікації, діючі літні табори для дітей і не тільки, запустила громадська організація «Неємія» у партнерстві з Управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців. Канал «Livelihoods», що у перекладі означає «засоби для існування», об'єднує оголошення, новини, матеріали з практичними порадами, які стосуються пошуку роботи, здобуття нових навиків тощо. Безкоштовно одержати інформацію тут може кожен власник смартфону.
Минулого тижня ми створили телеграм-канал «Кар'єрний напрямок Livelihoods», це засоби до існування. Ми допомагаємо внутрішньо переміщеним особам, інформуємо їх щодо працевлаштування, перекваліфікації, літніх таборів. І цей телеграм-канал такий свого роду помічник для того, щоб люди, з якими ми працюємо на Закарпатті, саме в сімнадцяти територіальних громадах, це Ужгород, Ужгородський район, Мукачівський район, Поляна, Воловець, Нижні Ворота та Жденієво, наші В П О, ми полегшили їм так свого роду завдання. Вони заходять туди, посилання, і кожного дня оновлюється телеграм-канал, там є різні напрямки, ну, саме те, що довгострокові рішення для людей. Там дуже багато інформації, так як ми, як громадська організація, співпрацюємо з центром зайнятості, з різними громадськими організаціями, які наразі є і допомагають В П О на Закарпатті. Тому, будь ласка, поширюйте інформацію, долучайтеся. Кожного дня оновлюються новини різні телеканалу. І я думаю, це цікаво буде не тільки для В П О, а й для місцевих.